Великодній кошик під такою назвою при Коломийсько-Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви відбулась традиційна благодійна акція. Спільнота «Боже милосердя» подарувала продуктові набори інвалідам та дітям із обмеженими можливостями. Захід пройшов із благословення правлячого архієрея Миколи Сімкайла.
Акцію «Великодній кошик» спільнота «Боже милосердя» проводить уже шостий раз. Щороку напередодні світлого свята Христового Воскресіння у Коломийсько-Чернівецькій єпархії дарують подарунки людям з обмеженими можливостями та дітям-сиротам. Цьогоріч куратор спільноти, сестра-монахиня Вероніка Петрук за допомогою меценатів підготувала п'ятдесят продуктових пакетів – тридцять для дітей і двадцять для дорослих членів спільноти.
Ті ж самі доброчинці, які кожного року вони вже мене чекали, що я приїду. Я дуже завдячую всім мебельщикам, бо практично всі, кожен із них дуже великі влепти подавав. Дуже дякую пані родині Масків. Вони пожертвували всі м'ясні вироби безкоштовно. Пан Ярослав Магас усі паски теж привіз безкоштовно. Тобто, що люди, які жертвують, вони хочуть жертвувати і хочуть на такі благодійні вчинки робити.
До цієї акції долучилась також канадська благодійна спільнота «Світ для дітей». Це дещо полегшило організацію великоднього кошика, приємного і корисного подарунка напередодні Христового Воскресіння. Самі члени спільноти, звичайно, задоволені продуктовими пакетами. Та, як вони кажуть, у організації «Боже милосердя» вони отримують набагато цінніші подарунки.
Діло нам навіть не в подарунках, нам діло в тому, що ми приїжджаємо сюди, спілкуємося з нашими е, такими людьми, які попали в такі складні життєві ситуації. От, і нам дуже приємно, що нас е, замічають, що нас підтримують, що нас, про нас пам'ятають. Нам основне то, що коли ми сюди приїжджаємо, ми можемо поспілкуватися, розказати про свої проблеми, про свої е, життєві якісь ситуації, як можна в якихось таких тяжких ситуаціях підтримати один одного. Це нам саме основне.
Коломиянка Юлія Ткачук у дитинстві перехворіла поліомієлітом. Через цю недугу жінка не може повноцінно рухатися. Свого часу їй зробили тринадцять операцій і все безнадійно. Пані Юлія переборола всі проблеми і нині вважає себе щасливою людиною.
Я така сама людина, як всі. І я маю сім'ю, маю дітей, маю внуків. І я хочу сказати, що як людина хвора, це не значить, що вона має зациклитись лише на цьому, знаєте, і, і в себе замкнутися. Дивіться, яка погода. А ми на колясках, ми їдемо. Он сусідка ледве встала, напилася таблеток. Каже, у мене все болить. Я кажу, помаленьку, вставай, я тебе чекаю, виходи. Вона каже, я, напевно, не поїду. Я кажу, їдемо. І вона таки встала, пересилила себе і приїхала сюди. А вона зараз поспілкується, побачить, що сонечко світить, що Життя все одно прекрасно, не дивлячись ні на що.
Спільнота «Боже милосердя» – це рука допомоги людям з обмеженими можливостями. Сестра-монахиня Вероніка Петрук каже, що піклування про таких осіб і є найбільшим обов'язком організації.
Так як початок весни, так у нас і початок зустрічей, тому що діточки, то ми зустрічаємося кожної п'ятниці, як завжди. А от з дорослими на візках то є трошки проблемно. І ми осінню прощаємося і зустрічаємося кожен раз на Великодній кошик, а пізніше уже, коли починається тепленько, то в наші зустрічі. Відзначаємо всі дні народження, іменини. Ми їздимо на відпочинок, їздимо по святих місцях, і, але для них найголовніше то є спілкування.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу ен те ка.